Сьогодні тринадцяте грудня і я йду на Яйко Ілемське. Хотів під'їхати машиною, щоб менше йти, але болото таке, що я злякався, чи застрягну, чи ні. Лишив машину і по треку плюс-мінус десять кілометрів. День короткий, ну і болото, якщо чесно, я думав, буде краще. Краща стежка, розрито, тому що тут лісовози, я так розумію, їздять, ліс возять. Вийшло перше сонце. Сьогодні по прогнозу перший день немає дощів і хмарно з проясненнями. Я так розумію, якраз прояснення. І дуже приємно, бо я сонечка не бачив тиждень. І взагалі температура е, плюс чотири. Я йду в флісці в вітрівочці. І так як я тримаю високий темп, поки більш-менш рівна дорога, я вже встиг легенько упріти. Але десять кілометрів самі себе не пройдуть в одну сторону. Я спеціально зійшов з дороги в ліс. І от як сказати, що сьогодні тринадцяте грудня. Карпатський ліс, навіть натяку немає на то. Вон там за хмар видно гору. Виглядає дуже високо. Якщо звідси знизу, вершини не видно. І я так розумію, що це якраз і є Яйко. Місцями дуже важко проходити. Я так розумію, через вирубку. Тут все розрито. І от, щоб не вимазатись повністю, приходиться по колодах ходити. За повороту звітом йду по колодах, бо розрито і бачу, що та дорога колодна не закінчується. Десь туди ще за поворот іде.
Не дуже хочеться по колодах іти, бо є шанс послизнутись. Але й по вуха в болоті не хочеться йти теж. Вон фургончик біля нього. Зараз може буде видно, полетіло. Дуже грубо. <laughs> Дуже грубо ворона. Я реально не знаю, вона так розпаслась, що було враження, що вона може і не підлетить. Ну, але вона і недалеко втікла. Вон там на дереві. А вона щось їсть. А, бо тут є люди, тут є сокира. Вона якийсь хліб має в клюві чи що. Було би як в казці. Я під деревом, а ворона з сиром на дереві. О, до речі, марка.
Крок за крок, та небо стає ближчим з
Цікаво, що тут дві дороги. Одна отака, бачу, йде ґрунтова збоку і лісом. Зараз я нею йшов, стежка лісом іде. Вона була маркирована. Зараз марки перестали появлятися на деревах. Хоча перед тим вони були, ну, що п'ятдесят метрів, може, ну дуже часто. А, та вона вклинюється вже фактично. Я думав, що дві різні дороги. А, секрету нема, розходимося. А, можна йти по річці. А от стежка йде. Вон і там марка. А, тут дві річки навіть. Ну, йдемо між двома.
Ілемське, під ногами сніг, а серце рветься. З висоти відкривається простір без меж. Карпатське море дає свій ефект. Тут вітер пише.
Зима, але не знаю, тут якось тепло. Прийняв рішення підніматися в флісці, поки нема вітру. Так, отже, в ту сторону табличка траверс хребта Аршдиця, Гурган Ілемський. Мені це не потрібно, мені по синьому маршруту вправо. Показує полонина Мшана чотириста метрів, Яйко Ілемське три з половиною кілометри. І полонина, якась, яку мені не потрібно, мені потрібна ще полонина довга. Там, може, окремо знак буде.
А в ту сторону, звідки я прийшов, Мислівка дванадцять кілометрів. Вийшов я на полонину Мшана. Вона трохи в тумані, в хмарах точніше. І ось Яйко Ілемське. Мені треба буде десь звітом піднятися по цьому хребту і туди на нього. Сонце перестало сліпити трохи. І не знаю, чи на камері, але видно в снігу хребет, принаймні з північної сторони. Дороги не почати краще. В якийсь момент просто лінія така перепаду, от туди вниз. Ще все ніби зелене, мох. А от туди вгору, ось буквально прям видно лінію, і за нею вже все біле. Налопав хтось собі смакоти, шукав щось апетитне.
Внизу ще зелень дихає
Судячи зі слідів на снігу, переді мною тут хіба страуси ходили. Ну я не знаю інакше, що то за сліди такі по стежці. На що вони схожі, чиї вони є. На маршруті якраз майже перед виходом на хребет Яйка є джерело. Я щось не подивився, чи воно є на карті, але досить активне.
Межа сезонів, наш сьогоднішній номер. Між осінню й зимою Яйко Ілемське,
М-м. Добре. Якраз часто вода в баночці закінчилася, а півторачка в рюкзаку глибоко не хотів витягувати. Все склалось якнайкраще. Хмари летять наді мною. Останній ривок. З краєвидом я не дуже вгадав, бо я в хмарі зараз. Видно, як вітер хмару жене через хребет. На сонечку якраз.
Ми вище хмар, і нам все одно, між осінню й зимою
А я йду в кінець полонини довгої. Там є лавочка, і там я собі сяду на перекус.
Карпатське море дає свій ефект. Тут вітер пише наші імена. Без слів і без межа сезонів, це наш
Ось така кава, вона смакує найкраще.
час і застигне.
Момент. Три, два, один. Ми на вершині, ми не самі. Світ під ногами.
Я вже настільки високо. Є зачатки Карпатського моря переді мною. Я просто боюся, як піднімусь вище. Мене хмара сховає, я вже не побачу. Тут, до речі, ще якась мишка наслідила по дорозі на яйко. Ось воно вже видніється. Ех, вже пішов ялівець. Значить, висота близька до завершення. Вон видно, північна сторона в снігу. До сонця південна розтаяла. Розтопилась. Дуже жорстко в тому ялівці йти. Тут фактично проходу нема, треба припихати руки, розсувати. Один мінус є серйозний. Тут нема, вже не видно маркування. І як потім промазати в ту дорогу в ялівці, це буде трохи проблема. Останні метри ой, складно даються. Прорубую сніг, корку з льоду і роблю глибокий слід, щоб було видно, куди я прийшов. Як назад буду повертатись, щоб не шукати. Так, я піднявся, тільки не видно, не видно куди. А, тепер видно. Яйко Ілемське, тисяча шістсот вісімдесят метрів. Уху! Краєвиди супер. В цю сторону ми бачимо весь хребет Аршниця, а в другу Карпатське море. Я перший раз в житті бачу Карпатське море. Це просто на сьогодні подарок мій.
Як же ж класно. Ось звідти я прийшов. З цього хребта, але взагалі з цього урочища.
Руки вгору, ловлю горизонт.
Яка краса.
Краєвид палає, мов неоновий фронт. Кожен момент, як кадр з кіно. Ми вище хмар, і нам все одно. Між осінню й зимою Яйко Ілемське, під ногами сніг, а серце рветься. З висоти відкривається простір без меж. Карпатське море дає свій ефект. Тут вітер пише наші імена на білому снігу без слів.
Все. Надивився я на краєвиди, нафоткався. Зараз буду повертатись, спускатись нижче, я думаю, на полонину е, довга, і там вже буду обідати. Або на полонину Мшана, по ситуації.
Світ під ногами, подібний воді, Карпати качають, вмикай
Набрав я собі другий раз води на дорогу додому. Е, дорога на Яйко Ілемське десять кілометрів, ну десять з чимось. Мені зайняло в одну сторону чотири години. Це при тому, що темп був, ну, я думаю, досить високий. Великий набір висоти, легким то не назвеш. Ну, назад, назад воно простіше. Єдине, зараз пройти снігову секцію, де слизько, решта то справа техніки. Краєвиди з Яйка просто фантастичні. Однозначно рекомендую піти. Ставлю собі велику галочку сьогодні.
І світ міняє колір, межа сезонів, наш сьогоднішній номер. Між осінню й зимою Яйко Ілемське, під ногами сніг, а серце рветься.